Слава Україні! Розпочалася 739-та доба широкомасштабної збройної агресії російської федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та 50 авіаційних ударів, здійснив 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Свеса Сумської області, Берестове Харківської області, Північне, Терни, Нью-Йорк, Георгіївка, Водяне, Урожайне, Богоявленка та Старомайорське Донецької області, Вербове, Мала Токмачка та Роботине на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог здійснив 4 безуспішні атаки в районі населеного пункту Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 8 атак противника в районах населених пунктів Терни та Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 15 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 14 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де ворог 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог провів 4 безуспішних атаки в районі населеного пункту Роботине, також західніше Новопрокопівки Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій. Противник здійснив безуспішну спробу штурму в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії зіткнення.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу противника. Повітряні сили Збройних сил України збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному артилерійському засобу противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1160 осіб. Також ворог втратив 16 танків, 28 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, 1 літак, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 65 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!